Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий лайфхак, як передивлятися зміни, які відбуваються з карткою продуктів процесу. Тобто ми переходимо до додатку продукти і після того, коли потрапляємо до нього, обираємо той продукт, який ми хочемо передивитися. Ну, наприклад, це ось цей. І для того, щоб передивитися, які саме були зміни в ньому відтворені, треба відправити його у додаток логи. Логи користувачів. Ось так. Якщо ви шукаєте, ну, якщо у вас багато додатків доступно, то складно шукати, шукаємо за назвою лог. Логи користувачів, показати логи користувачів. І саме таким чином ми бачимо, що ось у нас автор тест і зміни, які були зроблені за тими датами і часом, які саме зміни були зроблені відповідно у картці продукту. Тобто є зміна категорії, бачимо, що переміщалася, ну і деякі інші зміни, які відбувалися відповідно до тої логіки, яку дозволено в даному випадку за конкретно цими доступами. Якщо потрібно більш розширене розуміння, як це працює, звертайтеся обов'язково. І обов'язково ставте лайки, якщо це відео вам сподобалось. Діліться цим відео і пропонуйте систему, операційну систему OneBox і також інтеграторів для того, щоб можна було навчитися цією системою користуватися. До речі, у майстерні процесів, у майстерні процесів iCOLOR OneBox ви отримуєте можливість не тільки протестувати безплатно, але пройти безплатний експрес-аудит, купити ліцензії. Ми надаємо консультації малих підприємств, проводимо майстер-класи, а також крутий C R M-курс практикум, практику з бізнес-процесів. Тобто там всі ті питання, які виникають по ходу використання системи у вас, коли ви користуєтесь і налаштовуєте відповідно власні бізнес-процеси у себе в системі, ви отримаєте відповіді, які у вас виникають. Тобто управлінський облік – це до нас. Впроваджуємо в малому бізнесі, обов'язково звертайтеся. Щиро дякую, побачення.